Шановні присутні, сьогодні проводимо чергове засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. На засідання комісії запрошені члени постійно діючої комісії. Всі повідомлені, Проценка не відсутній, повідомлений належним чином, немає можливості прибути. А запрошені на засідання комісії виконуючий повноваження Кобеляцького міського голови, секретар міської ради Василь Анатолійович Кіптілий, Сергій Васильович Омельченко, заступник міського голови, Михайло Михайлович Брейко, заступник міського голови, керуючий справами на лікарняному, Танський Сергій Миколайович, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, земельних відносин та екології апарату виконкому Кобеляцької міської ради, Тимошенко Тетяна Івановна, завідувач сектору інформаційно-технічного забезпечення. Сьогодні на порядку денному у нас два питання. Перше питання про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території за межами села Світлогірське Кобеляцької територіальної громади за адресою комплекс будівель та споруд номер шість Кобеляцької територіальної громади Полтавського району Полтавської області. Інформує Сергій Миколайович Танський. Друге питання про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території земельної ділянки сільськогосподарського призначення приватної власності за адресою вулиця Приморська, будинок дев'ять, село Кишеньки, Кобеляцька територіальна громада Полтавської області. Інформує Танський Сергій Миколайович. Пропонується членам комісії такий порядок денний. Прошу проголосувати за основу. Одноголосно. Зміни та доповнення членів комісії будуть. Тоді голосуємо в цілому за даний порядок денний. Три за, одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання. Сергій Миколайович, будь ласка, про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території за межами села Світлогірське Кобеляцької територіальної громади, комплекс будівель споруд номер шість.
Так, шановні присутні, надійшло е, звернення від е, товариства фірми «Сайт» е, на е, роз... з проханням надати дозвіл на розроблення детального плану території е, для зміни цільового призначення за межами села Світлогірське. Територія бувш, е, бувшого кар'єру е, с- да, та будівель. І що вони хочуть? Вони хочуть змінити, е, змінити цільове призначення е, на, е, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення для готелів, кемпінгів, пансіонати, ресторани, бари, туристичні бази, гірські притулки, треки, поль- поля для автомобіль, автомобільного, велосипедного та кінного спорту. Вона земельна ділянка знаходиться в власності міської ради, вона ж таки зал- залишиться, просто цільове призначення зміниться. Ну, в оренді ж там.
Вони вже це ж другий раз вже подають. Раз вони хотіли там зробити е, на- для військовослужбовців якісь е, База для навчання, це хитру, це хитрування.
Це вже хитру, що зробити, робити. Які там готелі, ти туди, чим ти туди доїдеш?
Бо якщо оце ж вони почнуть робити, вони туди зроблять військових, це ж буде там хана. Там же будуть прильоти.
два кинем, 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 кинем.
Хай прилетить, воно за селом рядом.
чотири на, чотири на п'ятдесят, да?
Ну, до нас теж залетіти. Ну, в цілому, це, звісно, це треба, я, я б теж такий, моя думка, поки військовий стан, поки їм нічого не, не надавав.
Так а яке, я не зрозумів, для чого детальний план, якщо вже діє генплан?
Ні, ні, генплан це місто, а це Світлогірське.
Ні. Це у нас, у нас є генплан на, на місто і на, там, на, на декілька населених пунктів, на інші для зміни цільового призначення треба розробляти детальний план.
Щоб на десять населених пунктів є більше.
Тільки тоді можливо змінювати цільове призначення.
Ми перший раз виїжджали туди, з ними спілкувалися, їздив Миркало, і з земельний їздив, то вони казали, ми тут хочемо огородити, воно й огорожене, ще хочуть огородити і зробити тренувальну базу. Я їм ще тоді казав, що ну, може зараз поки не на часі, тому що,
Так, давайте тоді приділимося, а де тоді бути тренувальним базам? Якщо не в лісі за селом Бог зна де, ну давайте тоді руки вгору, хай приходять, забирають. Тут треба десь і тренувати.
ну, ви розумієте, що питання,
В нашій громаді не жодної ніде локації не надали виділили.
Так а це,
це буде,
Це за Світлогірськом в кар'єрі.
це цивільна структура, це зверталися, чи
Хорошо, тут
це там де ваші,
це?
Це бувший Картаївський гран-кар'єра.
а, а, це цивільна, це вони, да, це цивільна.
Це вони зараз розвивають. Знають, походу.
Він бивший якийсь подполковник, чи хто він там відставці, той чоловік.
Оренда,
Взагалі, я знаю, що оця, ця територія була у Бражка, у Вілері.
Це відкодов, да?
Він її, по-моєму, продав. Якщо я не помиляюсь.
угу.
Вона співзакуплювала з якимось полтавським там фахівцем.
Майновий комплекс.
Ну, це ще двадцять з лишнім років назад. Воно вже не було. А чи продали, чи не продали, я не знаю.
А це ж, це ж той кар'єр, що заїжджає в Світлогірськ і отуди вправо.
І за Світлогорськом під Золочевом.
А, да, да, да. Бо я чую кишеньки.
Да, вправо там.
А при чому ще?
Управо.
Ні, ні, Світлогірськ.
Ні, та в кишеньки це воно не біля кишені.
Кишеньки поворот.
Воно прямо як доїжджаючи до Світловодського кар'єра наліво, і там через ліс, і воно там така та
Ні, ні, це Світлогірськ, там п'ять кілометрів, чотири кілометри вправо на, на Солошин.
Ну там, де,
це
Що не можу
там, де
висипання.
зробити, хай роблять.
Бобілівка, то затоплено.
Конечно, що зробити, хай вже роблять.
Я там чуть базу зробити.
Отдыха.
Я думаю, тільки знаєш, як котедж, я думаю, там для себе хочуть туди базу зробити. Та і все.
Це як та база, то хорошо.
Туди нема дороги, туди їхати, треба піском їхати.
Ну, в цьому проєкті рішення, який пропонується.
Мільйон.
Зачитаю вам проєкт рішення, щоб було зрозуміло. Вирішила розробити детальний план території земельної ділянки за адресою комплекс будівель і споруд номер шість Кобеляцької територіальної громади Полтавського району Полтавської області орієнтовною площею п'ять цілих дві десятих гектара для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. В дужках готелі, кемпінги, пансіонати, ресторани та бари, туристичні бази та гірські притулки.
Треки та поля автомобільного треки та поля автомобільного, велосипедного та кінного спорту. Визначити замовником містобудівної документації, вказаної в пункті один цього рішення, Кобеляцьку міську раду. Якби ми замовники, але ми виготовлятимемо цей.
Ну, це по-другому не
А вони, а вони фінансують.
Фінансування робіт розроблення містобудівної документації здійснювати відповідно до статті десять Закону України про регулювання містобудівної діяльності за рахунок замовника детального плану ТОВ «Фірма Сайт один». Тобто в цьому проєкті рішення ми тільки виготовляємо детальний план на цю територію. Тобто ми є замовником, але
Тільки замовниками.
Я знаю, я колись замовляв, так.
він як цей тут.
Це так як кермік поробили, типа трьохсторонній домик, а?
По-другому. Да.
А що, а що нам дає цей детальний план взагалі на, на подальше?
Біля
Якщо вони розроблять тільки на свою частину, ну,
Так вони тільки на свою територію.
Так може їх треба зобов'язати, що вони зробили на кар'єр.
Вони тільки на.
їх можна було б зобов'язати розробити, наприклад, на для
На весь кар'єр. Ну це хоча б весь щось помали. А так ми шпугаємо тільки почули.
<laughs> ну, або ж там на, на якийсь населений пункт, або на якусь частину, що
А земля ж це ж е, комунальна
Земля комунальної власності.
цікаве міську раду.
Давай зобов'яжемо, у нас немає детального плану на весь кар'єр.
Ні, нема.
А нам він нужен.
Нема.
А нужен?
На кар'єр? Ну, можна і на Світлогірськ можна.
Про нас світло понятно, що це дуже дорого, а на кар'єр вони могли б і чесанути.
Ну, можна.
І нам він дійсно нужен, якщо нам десь в оренду чи призначити.
Да, ну, якщо в нашій власності кудись його здавати.
Так ми давайте перебалакаємо цю ситуацію. Там не виходить, це куском тільки майновий комплекс.
Ось наступним, наступним питанням, чи наступним питанням в проєкті рішення йдеться Кобеляцькій міській раді забезпечити проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів у проєкті містобудівної документації на
Бо
Що ще?
місцевому рівні відповідно до чинного законодавства. П'ятий пункт. Розроблено містобудівну документацію щодо детального плану території подати на затвердження до Кобеляцької міської ради.
Ти балакав, прочитаю.
І контроль покласти на нашу.
тому що потім, вже після того, як зміниться цільове призначення, і в них там оці всі дозволи підуть на будівництво, вже ніяк на них впливати, не впливати ми не зможемо.
Він вже не вплине.
Так що ти на дорозі? Рекомендую провести слухання і рекомендувати на весь кар'єр зробити план.
Ну да, тут пункт у нас є, так.
Не, не дурно було. Ну, хай хоч ж люди напряжуться, тут на кольот.
п'ять гектарів.
Тобто поки, <clears throat> поки це питання,
земля буде заходити в оренду, так?
пропозиція це питання поки відкласти на довивчення, провести громадські слухання, так як у нас тут зазначено в одному з пунктів, громадське обговорення щодо цього питання. Кобеляцькій міській раді забезпечити проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів у проєкті містобудівної документації.
А?
Можливо, в когось є якісь, ну я не думаю, можливо, буде на місцевому рівні відповідно до чинного законодавства.
Ще, ще.
Ну, це мається на увазі громадські слухання на ті світловчанами.
Так.
Ну,
Ще ж одне це питання, що ці дозвіл на розробку детальних планів <clears throat> він діє до, до першого січня.
Я обходив і говорив.
двадцять п'ятого року, з першого січня буде заборонено змінювати цільове призначення. Ну, взагалі детальні плани, тільки генеральний план потрібен.
тільки на...
Так може, вже зобов'язати його.
Так вони не вспіють його взагалі зробити до першого січня.
Їм, якщо вони ж Крамашовські не заключать договір в цьому році, тоді ще буде, а далі це такий.
Ну так давай зараз приймаємо рішення на весь кар'єр, якщо заключать, заключать, не заключать.
Або так, да.
Це ж треба з ним узгодити, бо сесія вспінемо, до сесії з ним узгодити.
Ну це я так кажу, а ви там самі дивіться.
Пропозиція.
І поміняти проект рішення, що на весь кар'єр.
П'ятниця.
Ну, сьогодні з ними зараз зв'яжемося.
Ну треба щось поторгуватися.
А в даний момент ця земля як використовується?
Та ніяк, то воно стоїть стільки.
Ну, є. Стоять лінії, там, ці будівлі.
Там пару будівель стоїть.
Кар'єри.
Мгм. Ну, це той кар'єр, що затоплений водою.
Він не кар'єр.
Та ні, то сам кар'єр затоплений.
Так.
А там де
А це споруди, це перед ним за кілометр.
Споруди.
Якщо з Понівська не доїжджає до цього кар'єра, бази самої, де дорога вниз пішла, де контора,
Бетонний пірс там, да, да.
Мгм.
то не доїжджає до нього там метрів чотириста. В лісі зрив склади був.
там уліво, там зрив склади були раніше, охороняємо, там воно.
Я вже забув давно.
То воно,
Воно таке, там не пройшов, по суті.
воно там просто ліс і територія огорожена.
Що тоді пропозиція, це питання довивчаємо, якщо буде,
Ти не вспієш довивчити його або зобов'язати рекомендувати провести чи зробити на весь кар'єр.
якщо ж він на це треба ж з людиною поговорити.
Ну, он тут все є телефон.
Ну,
Можете дзвонити, що рекомендація отака.
щас я подумаю.
Слухання. Почали з людьми говорити, рекомендують на весь кар'єр, або на весь кар'єр, або ждіть, робіть і тоді вже генеральний план. Їм діватись ніде, вони зроблять.
Я так зрозумів, що якщо до першого січня міська рада не дасть їм дозвіл, то тоді вже все, після першого січня тільки ждати їм генплан.
Да.
Це ж вони його і подали, щоб бистренько під шумок, ну, не, може, під не під шумок.
Так?
Та всі зараз, ні, та його так і треба поробити. Нам по городу все треба було поробити.
Ну да, бо, бо, бо потім, коли буде генплан, ж невідомо.
Хоча б, щоб ми потім могли робити, а так наше воно все спомирало. Не по городу, по населеним пунктам.
Ну це все рівно, це вони хочуть обійти його. Воно ізначально для військового. Вони побачили, що для військового не, нічого не робимо.
А військові гроші не дадуть.
Ну ні, в військових цілях воно ця ділянка. І вони вирішили зробити його тепер як якоби будувати там щось будуть. Про зміну цільового, цільового призначення землі.
Які будуть пропозиції?
Тут якби не оце, якби не військовий стан, то взагалі там би питання.
Тоді давай, Микола Анатолійович, рекомендації даємо.
Це я рекомендую вам. А ви дивіться. Я б його нагнув би на все.
На все це на...
На весь кар'єр.
Щоб на весь кар'єр, щоб зробив. Хоча б нам якась польза буде, потім не робити. Ми будемо.
А скільки це додатково ще гектар?
Ну, зараз я вам не готовий сказати це питання. Так, кар'єр.
Це п'ять гектар вони хочуть і, і ще п'ять.
Та ні, там територія.
Так.
Чи більше?
Та ні, більше.
Більше.
Там літрів, літрів п'ятнадцять, яка п'ятнадцять, мабуть.
Набагато.
Та є не більше, там велике. Там може в чотири рази більше. Там кусочок невеличкий, це лісу, а там ще до кар'єра, потім там, де затоплено.
А воно вже прийнята оця норма законодавства, що з першого січня вона вже воно вступа в дію.
Да. Да. Нам треба було взагалі спішити по населених пунктах, а там ще треба міняти.
Ну, да, да, деякі об'єкти.
Встигати.
Що робити?
Давайте або тоді з ним зв'язуємося і виносимо сьогодні рекомендаційне рішення зробити генеральний план на весь, на все це підприємство.
Да, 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 ні, ні, до побачення.
Якщо він не погоджується, значить ми на сесії це питання знімемо.
Да.
На, на довивчення та і все.
Да. Ну так, що, ну прийшов, хотів, зробив, а що нам з ним? Ну, молодець, що зробив.
Ну,
Купив собі.
Що тоді зараз зв'язуємося з тим замовником, а фірма, ТОВ
мгм.
По-любому.
фірма сайт один, якщо він погоджується на все виготовити генеральний чи цей детальний план на цей об'єкт, значить ми тоді це питання включаємо в порядок денний і розглядаємо на сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Три за, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про надання дозволу на розроблення проекту детального плану території земельної ділянки С Г призначення приватної власності за адресою вулиця Приморська, дев'ять, село Кришенки, Кобеляцька територіальна громада. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Мгм. Е, Звернувся Тараненко Олег Олександрович е, з проханням також на дозвіл на розробку проекту детального плану території земельної ділянки. Вона зараз сільськогосподарського призначення, знаходиться в приватній власності, щоб змінити її під е, <clears throat> житлове будівництво.
Це на березі стоїть земельна ділянка, цільове призначення для ведення особистого селянського
Бу-
Біля сивоваря.
господарства.
Да.
Там збудований будинок.
Будинок. На нього право власності вже оформлено.
На будинок є проект вже зареєстровано.
Щоб відповідало.
Тепер він прохає змінити йому цільове призначення під О Ж Б.
А що воно йому дає?
Приватна власність у нього вже просто оформлена.
Да, є, а що міняє на ОЖБ, що воно дає?
Суду те, що <clears throat> стоїть будинок, він е, і повинно, повинно цільове призначення відповідати об'єкту, який стоїть на земельній ділянці. Тобто там земля О С Г, буд- стоїть будинок.
А, ОСГ,
Вона приватна власність,
Для нотаріальних дій це можуть бути якісь е, трудності.
Проект рішення зачитаю. Вирішили розробити детальний план на території земельної ділянки С Г призначення, яка перебуває у власності Тараненка Олега Олександровича, кадастровий номер останній цифри нуль чотири шістдесят, для зміни цільового призначення з ведення особисто селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка розташована за адресою, яку я говорив.
А яка площа?
У нього е, двадцять п'ять.
двадцять п'ять сотих.
Це прямо на аж до берега воно так. Так а як же ж він будував його, як там не можна було?
Визнати.
Там, там виходить.
Чи там хата?
Там скільки такого збудував?
там хата будинку.
Там був, там був будинок діда, так, його ще дідів, прадідів, ну, він його перебудував, виходить, а землю тоді давали, брали землю під все.
Це біля клуба, правда? Хоча якщо приватна власність є, то
Та тим більше невелика площа. Це ж не то, що там
ну, це так все надає, надає.
Ні, це там.
п'ять гектар.
Все далі так само йде, як у тому проекту рішення, визнати замовником містобудівної документації Кобеляцьку міську раду, фінансування зобов'язати і покласти на Тараненка. Кобеляцькій міській раді забезпечити проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів проекту містобудівної документації. Розроблену містобудівну документацію щодо детального плану подати на затвердження Кобеляцької міської ради, контроль на нашу комісію. Будуть пропозиції, заперечення, тоді пропоную винести даний проект рішення на наступну чергову сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Три за, одноголосно. Повістка денна вичерпана, можливо, ще щось потрібно говорити. Все тоді. Дякую всім за участь.